Віктор Лисицький, український економіст, народився 6 серпня 1945 року в Киргизстані. За освітою інженер-механік, автор багатьох статей з питань макроекономічної політики, розвитку виконавчої влади, інформатизації та кораблебудування.
Вітаю вас, шановні радіослухачі, на хвилі радіо Ера ФМ. У студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Віктор Лисицький, економіст. Вітаю вас.
Доброго дня.
Говоритимемо про причини зростання в Україні тіньової економіки, ну і про причини її існування взагалі. Кілька тижнів тому Мінекономіки оприлюднило дані, що у 2014 році тіньовий бізнес у нас складав 42% від ВВП. А ось сьогодні замміністра фінансів Олена Макеєва заявила, що тіньовий бізнес у нас взагалі 67%. Ну, це, звичайно, жахає. Отже, пане Вікторе, ви погоджуєтеся, що після приходу до влади патріотів і реформаторів тіньовий бізнес у нас тільки зріс?
У мене також таке саме враження, що він зріс, але тут є кілька причин. І перша причина в тому, що ми спостерігаємо загальне зниження обсягу виробництва. І тінь тінню, але якщо, припустимо, виробництво прокату, сталевого прокату впало, видобуток вугілля і багато можна ще назвати таких важливих продуктів, вони просто фізично скоротилися, а, скажімо, впало, скажімо, обсяги пасажироперевезень, обсяги вантажопотоки зменшилися.
Угу. Угу.
Причому через Україну йде дуже багато транзитних потоків, і вони впали. Тобто ми спостерігаємо те, що і в натуральному вимірі наша економіка падає, за винятком агропромислового комплексу. Там показники в натуральному вимірі дуже непогані, Господь їм назустріч, я дуже радий за наших селян. І це взагалі-то наша велика надія, що агропромисловий комплекс, ну, буде такий потужний, буде укріплювати свої позиції не тільки у нас в економіці, а й в світовій економіці. Тобто, значить, у нас спостерігається зниження обсягів виробництва в натуральному вимірі, за винятком АПК. Є багато ініціатив уряду, які для малого, не тільки для малого, для бізнесу вони виглядають, знаєте, так, така, знаєте, лагідна оцінка, чудернацькими. Ну, наприклад, вхопилися за те, щоб негайно приватизувати 350 державних підприємств. Ну, це, знаєте, по-перше, я просто, в мене є певний досвід, дуже часто раніше приватизовані підприємства, не в таких жахливих умовах, фактично в напіввоєнному стані, вони через деякий час усихали.
Угу.
Що ж таке? Як же це так? Працювало там кілька тисяч людей, вони щось випускали, продали це підприємство якомусь там бізнесмену, сподівалися на те, що буде краще і краще, а потім ані цього бізнесмена не знайдеш, але ані цього підприємства. Людей розігнали, там іще щось таке все. І нема цього. Такий же приклад, нема цього підприємства, но нема цього суб'єкту ринку. Таких же прикладів дуже багато.
А з іншого...
І, на превеликий жаль, там воно часто пов'язується з російськими іменами і фаміліями. Ну, не будемо, значить, зараз цього торкатися, це дуже болісна така тема.
А, хто хоче купити, да?
У нас, на превеликий жаль, у нас в цілому, у нас дуже багато прикладів, негативних прикладів від такої, знаєте, приватизації, яка йшла не на швидкоруч, а в інших умовах.
Угу.
І ви знаєте чому? Тому що коли наші формують, у мене таке враження, коли наші формують
Приватизаційний.
приватизаційні умови, вони ніяк не можуть, напевно, не знають чи забувають, що будь-яке підприємство, яке у нас на території держави, абсолютно не залежить від того, хто їм керує, хто там використовує це підприємство для свого збагачення, воно є, російською мовою, достоянням нації.
Угу.
І якщо ти продаєш це підприємство якомусь бізнесмену, то ти повинен йому виписати такі умови, щоб через деякий час ми могли сказати, да, прийшов приватний бізнес, і це підприємство стало зовсім другим, лучше. Воно поміняло, припустимо, там, оновило продукцію, яку випускало, удосконалило там, скажімо, технології, значить, підвищила кваліфікацію робітників, таке інше.
Ну, пане Вікторе, от...
Таких прикладів дуже небагато.
Ну, ось же прийшов новий голова фонду держмайна, нові люди в уряді.
Сергій. А хто, до речі, чекає тут?
Ну, так.
То, що фіскальна служба?
Пан Білоус.
Білоус. Да. Ну, чудово, це он класний бізнесмен, але,
Там Абрамовичус, Наталка Яресько, може вони якраз і будуть виписувати такі умови при приватизації цих держпідприємств, які забезпечать їхній розвиток, а не загнивання.
ну, I do hope so. Я на це сподіваюся. Я сподіваюся, що так буде. Значить, у мене є взагалі ставлення до Наталки Яреськи, ну, таке, я з великою симпатією ставлюся до неї, як до міністра фінансів. Я її знаю дуже давно, і вона просто молодець, на мій погляд. От так, як вона там, я пам'ятаю, як вона дівчинкою ще була, а потім вона вирісла до такої посади.
Можна просто пишатися, що у нас такий міністр фінансів. Білоуса я менше знаю, я знаю, що він був дуже такий вдалий бізнесмен, працював, здається, в фінансовій сфері, але ви розумієте в чому? Що якщо, припустимо, буде продаватися, ну я фантазую, там обувна фабрика, чи, припустимо, там який-небудь сталепрокатний завод або щось таке, а оцінка, а з чим?
Угу. От там цікавіше з портами, наприклад. З портами.
А з портами це взагалі окрема тема, зараз ми її торкнемося.
<laughs> Ще цікавіше, ніж фабрика взуттєва.
Я, відверто кажучи, не вішав би на них відповідальності за те, наскільки вдало буде проведена приватизація. Тому що нема людей, які знають всі сектори економіки.
Угу.
А Україна, до речі, що б там не було, вона і досі має досить складну економіку. Це, розумієте, там, ну, яка-небудь там бананова республіка, в неї тільки банани і кава. У нас же насправді дуже багато різноманітних підприємств, і частка з них має значне велике стратегічне значення для України, не тільки для України.
Турбоатом, наприклад.
Ну, Турбоатом, да. Турбоатом, до речі, Турбоатом, продукція ж Турбоатом, вона ж по всьому світу.
Так.
От, я просто знаю це підприємство, взагалі моя базова освіта інженер-механік. Що таке турбіна, я дуже добре знаю. И вообще первый год своей рабочей биографии я отработал на Южно-турбинном заводе «Заря». Так что мне это все близко и знакомо. Вот. І я не хотів би пов'язувати з прізвищами, скажімо, конкретних там політиків, ну от, припустимо, Білоуса. От Білоус поставить цю справу. Не поставить. Треба міняти радикально взагалі підхід до цього.
Тіньовий бізнес, тобто підприємства схиляються до того, щоб якимось чином менше платити податків. І зараз багато тенденцій, не лише діяльність уряду цьому сприяє, а ми говорили вже про кілька тенденцій, і загальносвітова, і глибинна криза структурна в українській економіці і так далі. Ну от, дивіться, я от прочитав, там скаржаться підприємці, високий податок на прибуток, там 18%, так? Соціальні платежі, податки там 40%. І вони пропонують, тобто їх знизити. А я от собі думаю, якщо у нас там половина бізнесу фактично не платить податки або платить їх набагато менше, ніж могло, так? То чому не знизити оці податки на прибуток, ті ж соціальні внески, і водночас розширити базу оподаткування? Тобто ми можемо ж навіть навпаки в плюсі бути, вивести всіх із тіні на світло.
Значить,
Ну от невже це нереально? Чи я щось не розумію?
нереально, це дуже непросто. Я зараз поясню. Я взагалі-то виріс на виробництві.
Угу.
І там, починаючи з ЮТЗ «Заря», июль 62-го года, і закінчуючи грудень 91-го року Чорноморський суднобудівний завод. Я вам хочу сказати абсолютно відповідально.
При всій моїй глибокій симпатії до наших бізнесменів, особливо до цих домалюків, я можу сказати, що левова частка з цих бізнесменів, а левова частка виробництв, які вони створили, там щось те саме, вони працюють просто неефективно.
Угу.
Ми просто вчимося працювати в ринкових умовах. І я от хотів би, знаєте, цю тему навіть я ще раз спробую повторити. Ми повинні зрозуміти, що ми вчимося жити в ринку. І те, що тут війна, да, це обтяжливий фактор, але я вам хочу сказати, що якби не було цієї війни, у нас все одно було куча проблем.
Криза була попри це.
Я вам хочу сказати, що, на превеликий жаль, якось не звертають увагу на те, як інші країни виходили.
Угу.
Турція йшла до свого зростання приблизно 60 років. Ви знаєте, от Мойсей там 40 лет, да?
Угу.
Вот у турок получилось 60 лет.
Коли був Ататюрк, а коли ми можемо говорити про Туреччину як потужну країну?
А Тургут Озал. Да, середину 80-х років Тургут Озал. До речі, Тургут Озал був сам інженер, по-моєму, гідроенергетик или енергетик. Тобто він не був навіть <laughs> бізнесменом.
Угу. Тобто проблема в тому, що у нас і бізнес не вміє ще працювати, не може бути конкурентним.
І вони... Бізнес багато чому навчився, але не може забувати, в яких умовах він вчився.
Угу. Угу.
Знаєте, все ж було особливо, якщо ми згадаємо кінець 80-х, початок 90-х, це ж було все шкереберть. Понимаєте? Голова ноги, голова ноги.
Тобто дуже своєрідна школа в нашого бізнесу.
Да, і я вам хочу сказати, що просто нашому бізнесу, я йому дуже співчуваю, але багатьом нашим бізнесменам нужно просто підтягуватися до світових рівнів, починаючи з питань підготовки виробництва, знання ринку, підготовка виробництва, підготовка робітників, підготовка всього персоналу, який, скажімо, управляє цим чи іншим виробництвом безпосередньо. Треба вчитися, да, на превеликий жаль, це таке є в нас.
Тобто, ну, не можна сказати, що у нас весь бізнес злодійкуватий, як я, але проблеми із фаховістю, із конкурентністю на світових ринках очевидні.
Та ні. І у наших бізнесменів просто, я, до речі, в свої часи, ще це був 90-й рік, я був тоді заступником генерального директора по економіці Чорноморського суднобудівного заводу, я своєю, як говориться, своїм мановенням руки, була в мене така можливість, я створив при нашому заводі 7 малих підприємств.
Угу.
7.
Угу.
От. І вони там, причому ініціатива була не моя.
Приходили люди абсолютно реальні, яких я знаю давно. Вони технарі, вони знають справу. Говорять, ти бачиш, що у нас те-та, те-та. А якби ми самі були, то ми, по-перше, не гуляли би півдня там і таке інше, а були б завантажені, і всім було від цього краще, і ми б заробляли б більше.
А потім з'ясувалося, що у світових масштабах то ми мислити не вміємо.
Ні-ні-ні. А потім раптом, значить, раптом на мене наїхав наш вже покійний, земля ему пухом, Юрий Иванович Макаров, генеральный директор. Он ко мне относился вообще-то очень хорошо. Так почекай, знаєш, що воно наїхав? Я ніяк не міг зрозуміти. Я таки років 10 тому назад зрозумів, що йому деякі діячі профспілкові розказали, що я створюю ці підприємства за гроші. А я тільки нещодавно зрозумів, що, можливо, і треба було з них брати якусь пеню. Но я створив ці підприємства. І закрили ці сім підприємства одним мановением руки, понимаете? Я создал, а потом одним ударом их закрыли. І от в таких умовах у нас пробували організуватися бізнеса.